Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Кременчуцьких чиновників сьогодні навчали евакуації у разі екстреної ситуації. І ще міські посадовці перевірили роботу пришкільних таборів. А мешканці будинку на Молодіжному вже третій день залишаються без газопостачання. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Сьогоднішню вранішню тишу центральної частини міста порушило різноголосе завивання сирен. Вулицями міста в бік площі Перемоги одна за одною пролетіли червоні пожежні машини, карети швидкої, слідом за ними промчали авто ДАІ та міліції. Всі, хто бачив таку картину, дійшли логічного висновку, щось трапилося і трапилося серйозне. Істинну ж причину такої тривоги знала лише певна кількість людей. У головній адмінбудівлі міста виникла умовна пожежа і проводяться учбові тренування.
Умовна пожежа в великому сесійному залі приблизно 80 квадратних метрів. Це ваша дія.
Ніхто, окрім міського керівництва, очільника Кременчука та його заступників, про таке тренування до сьогоднішнього ранку і не підозрював. О 9:08 на пульт 101 надійшло повідомлення про умовну пожежу, і навчання розпочалися. Було відкрито всі виходи в будівлі. Працівники міськвиконкому спокійно і організовано виходили на вулицю. Начальники відділів і управлінь звітували про хід евакуації головному надзвичайнику Кременчука Валентину Шафоросту. Вже через 3 хвилини перед адмінбудівлею розгорнули штаб рятувальників. Прибували одна за одною служби оперативного реагування. За попереднім сценарієм, пожежа виникла в сесійній залі на площі у 80 квадратних метрів. Потім вона поширилася ще на 100 метрів. До гасіння умовної пожежі залучили декілька пожежних машин, навіть із висувною драбиною. Вона знадобилася для евакуації людей, які перебували в сесійній залі на другому поверсі. За легендою, умовна пожежа відрізала їм шлях до виходу, і люди потребували допомоги. Окрім цього, пожежні в спецкостюмах увійшли до адмінбудівлі. Вони поспішали на допомогу ще двом потерпілим. Невдовзі бідолах винесли на ношах і передали бригаді швидкої допомоги. Майже одразу після цього було оповіщено – пожежу ліквідовано. Головний рятівник Кременчука Сергій Геращенко зазначив, що не пам'ятає за час своєї служби, щоб колись у мерії проводились подібні заходи, і оцінив навчання на добре.
По недостаткам. Начнем с недостатков. Это самый крупный недостаток — отсутствует оповещение в горисполкоме о пожаре. Значит, я думаю, что совместными усилиями мы этот вопрос решим.
На зауваження про відсутність звукової сигналізації в адмінбудівлі міський голова Олег Бабаєв пообіцяв, її обов'язково буде встановлено найближчим часом.
Что касаясь самого здания, мы посмотрели, как организована работа, как протянуты рукава в зал, как отработали специалисты, поэтому еще раз спасибо, понимаем, что Мы защищены сегодня вашим профессионализмом, ну и надеемся, что в мирное время, то есть вообще не будем никогда использовать это все в мирное время.
Такі заняття проводяться для організації взаємодії між оперативними службами міста і навчальної мети досягнуто, переконаний Валентин Шафорост.
Значить, оголошена, видно була в 9 годин 08 хвилин. Останній підрозділ управління ЖКХ Ярош Сергій Миколайович доповів, що всі евакуовані, останній в 9 годин 21 хвилина. Тобто 13 хвилин пішло на евакуацію. Тобто, ну, це, як я вважаю, це нормальний час.
Ініціатор учбових тренувань з пожежної безпеки, очільник Кременчука Олег Бабаєв наголосив: сьогодні відбулося відпрацювання того, що може трапитися в реальному житті, і до цього потрібно бути готовим завжди.
Третій день без газу. Від таких незручностей потерпають мешканці 108 квартир з будинку номер 15 по вулиці Карнаухова. Газопостачання було повністю припинене ще у вівторок, 18 червня. Схвильовані кременчужани звернулися сьогодні до нашої редакції з проханням про допомогу. За роз'ясненнями наші кореспонденти звернулися до фахівців ПАТ «Кременчук-Газ».
Действительно, во вторник для проведения планового технического обслуживания и планового испытания внутридомовых газопроводов была прекращена подача газа в жилом доме номер 15 по улице Карнауха. Включая жильцов, включая ОЖКХ, ассоциацию ОСББ и комиссию надзвычайных ситуаций, было разослано уведомление о том, что такого-то числа будут производиться такие-то работы. Все жильцы, включая председателя ОСББ, были предупреждены о том, что во вторник будут производиться работы. Но на сегодняшний день жильцы, в общем-то, проигнорировали наши объявления и наши просьбы о том, чтобы предоставили доступ в квартиры для проведения технического обслуживания. <clears throat> Вот. Также хочу сказать, что во многих квартирах выявлены нарушения, и жильцы не желают устранять выявленные нарушения. Вот. Внутридомовые газопроводы не прошли испытания на плотность в связи с непредоставлением доступа в квартиры. Возобновление газоснабжения будет произведено после предоставления жильцами доступа в квартиру. Это плановые работы, ничего здесь страшного нету. Вот. Эти работы производятся регулярно. <clears throat> Заблаговременно жильцы предупреждаются о том, что будут производиться работы. Для своевременной подачи газа огромная просьба всех скажем так, увидев объявление о том, что будут производиться работы, предоставить доступ для проверки газового оборудования.
Цього року вперше дитячі пришкільні табори за підтримки міської влади Кременчука відкрили другу табірну зміну. І хоча роботу подовжили оздоровчі заклади лише 4 загальноосвітніх шкіл, бажання батьків та потребу задовольнили. З 18 червня в них відпочиває близько 200 дітей з різних мікрорайонів міста. Сьогодні пришкільні табори відвідали заступник міського голови Віктор Калашник та начальник міського управління освіти Геннадій Москалик. Що перевіряли та чи задовольнили міських посадовців умови перебування відпочинку дітей, знає Ніна Карпенко.
Мета об'їзду таборів – на власні очі побачити місця їх розташування, з'ясувати побутові умови денного перебування дітей, ознайомитися з розпорядком дня табористів та програмою організації відпочинку. Що побачили? Спеціально відведені території, належним чином влаштовані спальні кімнати, місця для переодягання та зберігання одягу, необхідне забезпечення питною водою та медикаментами першої необхідності. Організований дитячий відпочинок має бути цікавим, змістовним та задовольняти якомога більше інтересів і вподобань. Для цього створили ігрові кімнати з відповідними зонами для творчих занять. Та навіть відеозал, як у 10-й школі.
Умови, в яких перебувають діти, вважаю, що вони задовільні. Організовано і відпочинок, і ігрові кімнати, і розроблені програми. Це цікаво, вони ходять в басейни, в кінотеатри, займаються іграми, оздоровлюються.
Нормально організоване харчування, відпочинок. Тому я сподіваюся, що жителям міста Кременчука і їхнім дітям, які відпочивають в таборах, повинно сподобатися.
Найпереконливіший аргумент для посадовців на користь належно організованого відпочинку в перевірених пришкільних таборах – враження самих дітей. Що може бути красномовнішим?
Як вам відпочивати? Подобається чи ні? А що більше подобається вам, спати чи грати тут подобається?
Завжди все у нас гарно, на вулиці завжди відпочиваємо, в футбол граємо, в теніс, бадмінтон.
Тож, шановні батьки, якщо ви хочете, щоб ваша дитина не була залишена на призволяще, прямуйте до найближчої школи номер 10, 28, 31 чи гімназії номер 6. Час поки що є. Табори працюватимуть по 9 липня.
Міський голова Олег Бабаєв вважає своїм обов'язком повернути громаді Кременчука незаконно привласнену телекомпанію підприємців Мельників. І поки юристи обох сторін тримають оборону протягом судової тяганини, кореспонденти «Візиту» вирішили з'ясувати, хто кого з нашими журналістами.
Вчора на прес-конференції міський голова Олег Бабаєв озвучив свою позицію щодо судового процесу з телекомпанією «Візит». Ніхто війни не оголошував. Як виявилося, журналісти «Візиту» не такої думки. Більше того, у їхньому вчорашньому новинному випуску була подана інша, протилежна позиція, що відповідає прислів'ю «на війні і в коханні всі засоби гарні». Прислів'я означає, що за певних обставин можна використовувати будь-які засоби для досягнення мети. А це прислів'я англійське «All's fair in love and war». Дослівний переклад «Все чесно в коханні та війні». Але чи так чесно вчиняють журналісти «Візиту»? Наскільки вчорашнє продемонстроване опитування відповідає дійсності? Кожен професіонал, який розуміється на міжособистісних стосунках, знає, що отримати бажану відповідь можна правильно підібраним запитанням. Відповіді людей в ефірі було відтворено 100%, начебто, бо прискорення зйомки не гарантує, що глядач почув всіх опитуваних. Що ж стосується запитання журналіста, яке в ефірі взагалі не пролунало, не факт, що воно було саме таким, як видно на екрані. Тож робіть висновки кожен для себе, чи можна довіряти інформації телекомпанії «Візит». Крім того, зважте, Вчора, подаючи матеріал про прес-конференцію мера в ефір, Кременчуцькі новини жодним словом не зачепили професіоналізм, честь та гідність своїх колег з приватного телебачення. Тому програма новин за 19 червня викликала щонайменш наше здивування. Адже телекомпанія, яка хизується своєю 20-річною історією та значним професійним досвідом, вимушена була цікавитись у глядачів рейтингом своїм та нашим. Виходить, що редакція Кременчуцьких новин, працюючи в щоденному режимі менше року, склала гідну конкуренцію досвідченому колишньому монополісту. Крім того, ми щиро вдячні своїм колегам з «Візиту» за рекламу. Бо, як не дивно, але у вчорашньому випуску телевізійних новин абсолютно безкоштовно і дійсно професійно «Візит» прорекламував і Лтаву, і Кременчуцькі новини. Нині ми впевнені, наші рейтинги відтепер значно зростуть.
Державна реєстраційна служба з 1 липня запрацює по-новому. Вона перейде в підпорядкування міського управління юстиції. Втім, як зазначають у службі, від цього не постраждає ані швидкість, ані оперативність роботи. Щоправда, деякі незручності таки очікують на підприємців, які планують звернутися до служби найближчими днями. У зв'язку з переданням справ та упорядкуванням реєстру служба не працюватиме кілька днів.
У зв'язку з реорганізацією реєстр теж в реєстрі будуть відбуватися зміни, і тому 25, 26, 27 червня державні реєстратори не зможуть працювати з єдиним державним реєстром, будуть готувати документи для передачі, акти прийому передачі, і тому фізичні юридичні особи, підприємці не зможуть отримати від нас якихось послуг. Тому я всіх запрошую на 1 липня. Сказала, що все буде добре, ми будемо повноцінно працювати. Я запрошую, це буде понеділок, з 9 до 12 прийти і отримати ті послуги, які їм необхідні.
Сьогодні у Кременчуці відбулося розширене засідання виконкому Автозаводської районної ради. Одним із головних питань, що розглянули члени виконкому, стало упорядкування відповідно до змін в законодавстві положень про комісії та затвердження оновлених складів комісій у зв'язку з кадровими змінами.
При виконавчому комітеті Автозаводської районної ради створені 28 постійно діючих комісій. Головними їхніми завданнями є реалізація основних напрямків державної політики у межах повноважень, наданих державою та Кременчуцькою міською радою. На розширеному засіданні не тільки аналізували діяльність комісій за звітній період, а й визначали основні напрямки та пріоритети у подальшій роботі. Про те ж, що комісії є дійсно працюючими, свідчить статистика. Наприклад, комісією з питань захисту прав дитини за 2012 рік призначена опіка над 13 дітьми, залишеними без батьківського піклування. Ухвалено 15 рішень про надання статусу дітям, позбавленим батьківського піклування, 8 про влаштування дітей в будинок дитини та інтернати, 36 рішень про надання висновків щодо позбавлення батьківських прав батьків, які ухиляються від виконання батьківських обов'язків. Не менш плідно та ефективно працює і адміністративна комісія. Її члени упродовж минулого року розглянули 295 адміністративних справ. На 268 громадян були накладені адміністративні стягнення, штрафи та попередження.
Комісія з питань надання матеріальної допомоги малозабезпеченим верствам населення, державної допомоги сім'ям з дітьми та нарахування житлових субсидій у 2012 році розглянула 774 справи про призначення субсидій. Тож люди, які працюють у постійно діючих комісіях при виконавчому комітеті Автозаводської райради Кременчука, несуть велику відповідальність за свої дії.
Там розглядається питання доля людини. Значить, тому важливість цього, що якщо ти приймеш неправильне рішення, що буває дуже-дуже рідко, тому що там підібрані спеціалісти, які розбираються в своїй справі, юристи, спеціалісти своєї справи. Тому відповідальність дуже велика, це доля людини. І ми сьогодні ви підтвердили, тому що ми підбираємо таких людей, які знають, які вміють і працюють на основі діючого законодавства, і працюють на уровні своєї совісті. Туди підбираються тільки совісні, хороші люди.
У п'ятницю у Кременчуці та області мінливо хмарно і без опадів вночі до 17, а вдень до 28 градусів тепла. Такий прогноз погоди нам надав Полтавський гідрометеоцентр. Якими подіями відзначиться п'ятниця, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Побачимося в ефірі традиційно о 9:30. Щасти!